Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і хочу зробити з вами такий розклад. Уявіть собі, що операція по Вагнергейту пройшла успішно. Як би це відобразилося на Україні і на Росії? І так, уявимо, що дійсно пройшла успішно. Як би зараз була? Що би це дало для України і що би це дало для Росії? І так, для України і для Росії. Якби ця операція не провалилася. І так, для України. Ви знаєте, а, ну не те, щоб війни не було. Тут скоріше би не було би таких наслідків. Бачите? Не було би таких, таких наслідків. Дивіться, ця важка ситуація, яка, яка в нас зараз є, її би не було. Вона би трансформувалася, вона би щезла. Ось це, що ми зараз маємо, його би не було. Ну, не було би війни, чи була би війна все рівно? Була би, але коротенька. Була би. Бачите, п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів а, говорить про... Це не п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це конкретна війна, а це боротьба якась. Розумієте, яка би швидко, ось бачите, швидко е- з боротьби би ми вийшли. І ще й так, знаєте, навіть, навіть тут, будемо так говорити, я думаю, що тут показують карти, що воно швидше, мудро би вийшли. Розумієте, мудро вийшли би ми з цієї війни. Давайте візьмемо, що Росія би. Які шанси у Росії? Що би з цього мала Росія? Бачите, йде стагнація. Я так бачу. По-перше, це м, карта говорить про ось цього нападу би такого легкого не було. Він би був, знаєте, ну таке враження, що тут би була стагнація. Той шанс, який а, вони, як би це сказати, І ще й оця карта тут підсилює ось цю. Це говорить про те, що ось такого потужного, швидкого, тому що це теж швидка карта, і вони би не пройшли так легко, швидко, вони би так не пройшли. Таке враження, що у них там все було, знаєте, як до себе додому їхали. Ще й розказуючи у парадній формі. Це би була стагнація, бачите? Ось. Ось ця карта теж говорить, що не було би такого чіткого цього всього. Ми би їх, ну як сказати, ви розумієте, що Вагнергейт – це дуже потужна організація була, будемо так говорити. Вона вже помаленьку розвалилася. Ось. Але я, наскільки я бачу, Україна без цього виграла дуже багато. Можна сказати, велику кількість людей, життів би зберегла. Ось. Такої складної ситуації, як зараз, би її не було. А у Росії її шанси оце пройти мали би стагнацію. Не було би цього. І, скоріше за все, вони би сиділи. Розумієте, вони би сиділи. Ось ці варвари, демони, вони би сиділи. Вони б відповідали. І, скоріше за все, скоріше за все, а, тут могли навіть відкласти напад. Не дуже, бо вони відклали, оці карти говорять. Вони, ну, трошечки, да, могли пересунути. Тобто на рік, півтора, два. Ця карта говорить, вони могли би пересунути, але не відмовилися. Розумієте? Ось якось так. Гаразд. Тоді друге запитання. Якщо б вони дійсно, як отут кажу, пересунули, пере... відмовилися, була би війна, яка б тоді була війна по відношенню до теперішньої? Ну, звичайно, вона би була, дійсно була би, але, ви бачите, швидше перемога би була. Тут карти показують, вона би швидше була. Перемога була би швидше. Можливо, би у нас були якісь можливості. Дивіться, якби дійсно вагнерівців тоді засудили, так? Не було би цієї такої сили, жорстокості, цього всього такого. Ну, у мене отак от воно у мене йде, що було би швидше. Швидше би це, і розумієте, вже коли на весь світ би ці, цей Вагнер, вони би були вже знамениті на весь світ. Ось, а це велика сила. Вони ж, ви, якщо ви пам'ятаєте, звичайно, що вони і засуджених, бандюків всяких і тому подібне. Вербували. Ось так. Ну, в принципі, я так скажу, що дійсно була би війна все рівно, все рівно, ось, але вона би швидше закінчилась. Тому що ось ця, ця провальна операція дуже-дуже-дуже багато нам зла наробила. Ой, нелегкий цей розклад, скажу відверто. Мої дорогенькі, все рівно ми переможемо. Все рівно, але, на жаль, на жаль, не так швидко, як би нам цього хотілося. Гаразд, мої любі, я буду закривати цей розклад, тому що важкі карти, важкі, дуже важкі. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. На жаль, не можу вам... Єдине, що ось було би краще, звичайно. Але ви знаєте, як то кажуть, якби, да коби, та росли би в роті гриби. Самі розумієте, не будемо вже про це, але просто і, і ви мене питали про це, і я теж сама думала про це. Щиро вам дякую за те, що ви мені пишете, і приватно пишете, і під відео пишете, задаєте питання. Пишіть і надалі, будемо робити і надалі розклади. Разом до перемоги, мої любі.